Ну що, дорогі мої слухачі, настав час провести ревізію у вашому холодильнику не з жалем, а з азартом мисливця за правдою. Ми живемо в епоху, коли кожна реклама переконує: справжнє здоров'я починається десь у Гімалайських горах або на дні Середземного моря. Але істина, як завжди, ховається у банці з оселедцем і в мисці пшоняної каші. Сьогодні ми відкриваємо кулінарний фронт економного розуму. Готові? Поїхали! Оселедець проти лосося. У рекламі нам твердять: хочеш здорове серце – їж червону рибу. Ми слухняно купуємо фермерського лосося, вирощеного на антибіотиках і фарбі, щоб він мав той шляхетний колір. А ось оселедець, звичайна атлантична риба, у ста грам містить до двох з половиною грам омега три жирних кислот, часто більше, ніж у лососі. І вона чиста. Коротке життя не дозволяє накопичити ртуть. Саме тому колись у Скандинавії оселедець називали рибою моряків. Вона рятувала від цинги і серцевих хвороб, поки ще ніхто не знав слова «суперфуд». Квашена капуста проти цитрусів. Взимку ми біжимо за лимонами й апельсинами, що втратили половину вітамінів під час тримісячної подорожі. А у звичайній квашеній капусті до шістдесяти міліграмів вітаміну С на сто грам. Капітан Кук саме нею рятував команду від цинги, коли лимонів ще не було й у планах. Але головне – ферментація створює мільярди корисних бактерій, які зміцнюють імунітет краще за будь-які пробіотики з аптеки. Яловича печінка проти стейка. Стейк – символ статусу, печінка – їжа бідних. Проте саме вона є найщільнішим за поживністю продуктом на планеті. У сто грам тижнева норма вітаміну Б дванадцять, рекорд заліза, міді, цинку і вітаміну А. Стародавні воїни скіфів вважали печінку серцем тварини і їли її сирою після бою, щоб отримати силу. А ми її забули, хоч у ній концентрат життя. Насіння соняшнику проти мигдалю. Мигдаль, кешю, макадамія – еліта орехового світу. Але у сто грам звичайного насіння соняшнику сто тридцять відсотків добової норми вітаміну Е і море магнію. Саме цей вітамін називають еліксиром молодості. У селі насіння гризли під фільм не через нудьгу, а інтуїтивно. Організм знав, що робить. Головне – не пересмажити. Пшоно проти кіноа. Кіноа називають золотом інків, але пшоно – те саме просо, на якому стояла Київська Русь. Воно не містить глютену, багате фосфором і калієм, допомагає печінці позбавлятися від токсинів. Коли інки шанували свої тераси, наші бабусі варили пшоняну кашу з гарбузом і не знали, що це лікувальний суперфуд. Підсолнечне нерафіноване масло проти оливкової розкоші. Італійські пляшки з написом «Extra Virgin» коштують як квиток у Тоскану, але в нашому темному, пахучому, нерафінованому олії у чотири рази більше вітаміну Е, ніж в оливковій. Селяни з півдня України знали це без наукових журналів. Ложка на день і шкіра блистить, як після спа.
Шипшина проти ягід годжі. Годжі – символ східної мудрості, що продається по ціні золота. А в нашій шипшині до тисячі двохсот міліграмів вітаміну С на сто грам, тоді як у годжі лише сорок-п'ятдесят. Два кухлі відвару – імунітет, як у ведмедя після зимової сплячки. Саме тому в радянських експедиціях термос із шипшиною був у кожного лікаря. І це не мода, це досвід виживання. Так починається наша революція проти гастрономічного снобізму. Сім простих продуктів, сім ударів по маркетингу. І це лише розминка. Далі буде ще смачніше і підступніше. Ми підемо глибше, у саме серце вашого холодильника. Ми лише розігрілися, друзі. Стіл ще повен таємниць, а холодильник – несподіваних чемпіонів. Бо справжня сила не у ціні, а в розумінні, що просте може бути величним. Тож продовжимо розбирати, де в нас золото, а де просто фольга. Скумбрія проти тунця. Тунець – це риба для тих, хто любить демонструвати здоровий спосіб життя в соцмережах. Але в реальності цей морський хижак накопичує ртуть і важкі метали, наче магніт. А от скумбрія – короткоживе, чисте диво. У ній до трьох грами омега три жирних кислот, море вітаміну Д і Б дванадцять. Коли її запікаєш, вона виходить соковитою, пахне морем і не тягне на картон, як тунець із банки. У вісімнадцятому столітті скумбрію навіть називали рибою для розумних бідняків, бо вона годувала і лікувала одночасно. Перловка проти бурого рису. Про неї жартують солдати і нудяться діти. Але Петрові Першим вона смакувала настільки, що він наказував варити її з грибами на своїх прийомах. Перлова крупа містить лізин, який допомагає виробляти колаген, а ще бета-глюкани, що знижують холестерин. Бурий рис – модний, але часто забруднений миш'яком, бо вбирає все з ґрунту. Перловка ж чиста, міцна і багата клітковиною. Якщо дати їй постояти з маслом, це не армійська казка, а справжнє різото з душою. Буряк проти дорогих добавок з оксидом азоту. Фітнес-гуру продають банки з L-аргініном, щоб прокачати кров. А природа вже все зробила. У буряку природні нітрати, які в організмі перетворюються на оксид азоту, той самий, що розширює судини, покращує кровообіг і знижує тиск. Старі спортсмени знали – стакан бурякового соку перед стартом і бігти легше. Легальний допінг із грядки. Єдиний побічний ефект – рожевий колір сечі, але то лише доказ, що ваше серце працює на повну. Курячі сердечка проти мраморної яловичини. Так, знову субпродукти, але ці маленькі м'язи – справжній акумулятор енергії. У них багато таурину, того самого, що додають у енергетики, і коензиму к'ю десять, який косметичні бренди продають у кремах за шалені гроші. Сердечка підтримують серце, покращують обмін речовин і повертають бадьорість. Тушкуйте їх у сметані, і ви отримаєте не просто вечерю, а еліксир молодості за ціною хліба. Варена охолоджена картопля проти батату і авокадо.
Її звинувачують у всіх смертних гріхах, мовляв, крохмаль – ворог талії. Але коли картопля остигає, її крохмаль змінюється, стає резистентним, тобто працює як пребіотик. Така картопля годує ваші корисні бактерії і знижує глікемічний індекс. Плюс у ній більше калію, ніж у банані. І поки хтось платить за батат, що виріс у напівпустелі, наш другий хліб росте під дощем і не просить нічого. Насіння льону проти насіння чіа. Сьогодні модно купувати суперфуд із Перу, дрібні чорні зернятка чіа. Але наш льон – чемпіон ще з часів княгині Ольги. У ньому у півтора рази більше омега три, ніж у чіа, а ще лігнани, фітоестрогени, які захищають від онкозахворювань. Додайте ложку меленого льону в кашу, і ви отримаєте ефект, на який інші витрачають сотні гривень. Головне – подрібнювати, бо ці зернятка люблять вийти з організму так само, як зайшли. Чорна смородина проти голубики. Голубика стала символом заможності, крихітна коробочка за ціною обіду. Але наша смородина містить у чотири рази більше вітаміну С, у рази більше антоціанів, пігментів, що зміцнюють судини очей. Ще й гамма-ліноленову кислоту, яка знімає запалення в суглобах. Саме чорна смородина входила до лікарського пайка радянських пілотів для зору та витривалості. Кисла, але чесна. І, на відміну від голубики, не приїхала з Марокко літаком. Ось і друга хвиля народного ренесансу – сім нових героїв кухні, які стоять копійки, але тягнуть на медаль. І попереду ще глибше, ще ближче до серця. Ми зазирнемо у банку з томатною пастою і дізнаємось, як одна ложка може перемогти аптеку. Ми вже розібралися, що наші рідні продукти не просто корисні, вони геніальні у своїй простоті. Та найцікавіше ще попереду, бо тепер ми зазирнемо туди, де їжа перетворюється на ліки. Без аптек, без чудодійних баночок, лише мудрість кухні і трошки здорового цинізму. Томатна паста проти зимових помідорів. Зимові помідори блискучі, красиві, тверді, як яблука, але на смак як поліетиленова плівка. А в скромній банці томатної пасти прихована справжня користь. Там концентрований лікопін, антиоксидант, який знижує ризик раку простати і омолоджує шкіру. Він активується лише після термічної обробки, тож паста виграє у свіжих плодів з розгромним рахунком. Недарма італійці називають її сонцем у банці, їдять кожного дня і не поспішають старіти. Печінка тріски проти капсул омега три. Поки хтось витрачає гроші на рибячий жир у капсулах, у магазині на нижній полиці стоїть справжня бомба користі – печінка тріски. У ста грамів десятикратна добова норма вітаміну Д і п'ятикратна вітаміну А. Цей продукт як природна аптека у жерстяній банці. Радянські діти боялися ложки рибячого жиру, але мажучи на хліб печінку тріски, вони отримували ту саму користь, тільки зі смаком.
Чечевиця проти м'яса. Кажуть, без м'яса чоловік не може. Але що, як замінити стейк тарілкою гарячої чечевиці? У ній двадцять чотири грама білка на сто грам продукту і при цьому нуль холестерину. Вона багата залізом, фолієвою кислотою, магнієм і вариться всього п'ятнадцять хвилин. У стародавньому Єгипті її подавали жерцям як їжу мудрості. Вона дає ситість, легкість і спокій, і жодного докору від печінки. Чайний гриб проти пляшкової комбучі. Модна камбуча у кав'ярнях виглядає красиво, але пастеризована, тобто мертва. А от домашній чайний гриб – це живий організм, справжній симбіоз бактерій і дріжджів. Він виробляє ферменти, що нормалізують травлення, і органічні кислоти, які чистять печінку краще за детокс-програми. У вісімдесятих кожна бабуся мала банку з медузою на підвіконні. Тоді ще не було Інстаграм, але мікробіом у всіх був у порядку. Хрін проти васабі та імбиру. У ресторанах нам подають зелену пасту під виглядом васабі. Насправді це фарбована гірчиця з крохмалем, а справжня пряність росте на нашому городі. Корінь хрону містить лізоцим, природний антибіотик, що знищує бактерії, і синегрін, який стимулює імунітет. Один бутерброд з хроном у сезон застуд, і ви вже неприступна фортеця. Недарма наші прадіди клали його у всі соління, не лише для гостроти, а щоб не псувалося. Тиквене насіння проти устриць. Коли Касанова шукав натхнення в устрицях, він не знав про гарбузові зерна. У них у кілька разів більше цинку, головного елемента чоловічої сили. вісімдесят відсотків добової норми в ста грамі без морських ароматів і ризику отруїтися. Це природна профілактика проблем із простатою, а ще порятунок нервів, бо магнію в них не менше. Насипте жменю в салат, і романтика не покине вашу оселю. Курячі шлунки проти колагенових добавок. Банки з написом Hydrolyzed Collagen обіцяють гладку шкіру й здорові суглоби. Але справжнє джерело колагену не в банці, а у звичайних курячих пупках. Ця м'язова тканина насичена білками сполучної структури і гіалуроновою кислотою. Довго тушкуйте їх із овочами і отримаєте страву, що живить ваші кістки краще за будь-яку біодобавку. Тіло не розрізняє, звідки прийшов колаген – із лабораторії чи з каструлі, а гаманець, погодьтеся, відчуває різницю. Тож тепер наш холодильник офіційно отримав диплом фармацевта. І це ще не фінал. Попереду продукти, які розганяють обмін речовин, лікують запалення та замінюють цілі косметички. Готуйте ложки, бо наступна порція фактів гаряча. Наші страви вже довели, що можуть замінити аптеку. Але тепер час відкрити ще одну таємницю – ту, що ховається в коморі та на полицях із непомітними дрібницями. Саме вони роблять наше тіло міцним, а розум – ясним.
Переходимо до важкої артилерії народної кухні – кефір проти імунелі та активії. Телевізор обіцяє, що маленька солодка пляшечка зробить ваш імунітет непереможним. Але правда в тому, що цукор і ароматизатори вбивають бактерії ще на заводі, а кефір живий. Це симбіоз десятків мікроорганізмів, який не підкорився жодній лабораторії. Склянка домашнього кефіру на ніч, і ваш кишечник співає як хор здоров'я. Саме тому наші діди спали міцно, хоч і без подушок з латексу, а прокидалися бадьорими без реклами пробіотиків на екрані. Лушпиння цибулі проти аптечного кверцетину. Аптечні капсули з кверцетином коштують як обід, а справжнє джерело цієї речовини ви щодня викидаєте у смітник. Лушпиння цибулі – чемпіон за вмістом кверцетину, який зміцнює судини і бореться із запаленнями. Наші бабусі додавали її у відвари й бульйони не заради кольору, а заради здоров'я. Досить кинути жменю чистої шкірки в суп і отримаєте золотистий бульйон, що лікує краще за будь-які таблетки. Даремно ми забули цей трюк, він дешевий і геніальний. Какао-порошок проти дорогого шоколаду. Ми звикли до розповідей про благородні сорти какао-бобів і ручну роботу шоколатьє. Але весь секрет користі не в плитці, а в порошку, який колись здавався дитячим напоєм. Саме в ньому залишаються поліфеноли, антиоксиданти і речовина P Q Q, що стимулює роботу мозку. Какао без цукру – це напій енергії, який уповільнює старіння клітин. Недарма в старих радянських кафе його подавали у важких склянках – гаряче, просте і справжнє. Білокачанна капуста проти кейлу і броколі. Ми купуємо кудрявий кейл, наче це зелень із небес, але наша звичайна капуста – його рідна сестра. У ній той самий сульфорафан, що знищує ракові клітини і очищує печінку. Секрет лише в тому, що після нарізання капуста трохи подихала повітрям, тоді ферменти оживають. Наші бабусі інтуїтивно робили саме так – шинкували, відкладали, солили. У результаті – салат, що не поступається жодному зеленому смузі. Яйця проти протеїнових коктейлів. Сучасний спортзал гуде від шейкерів і банок із порошками, але природа створила ідеальний білок давно, у звичайному курячому яйці. Його амінокислотний склад ідеальний, засвоюваність сто відсотків. А ще в жовтку є холін, необхідний мозку для пам'яті і концентрації. Недарма великі композитори і вчені дев'ятнадцятого століття починали день не з лате, а з яєць у смятку. Це сніданок, що дає ясність думки і спокій серця. Заморожений зелений горошок проти свіжих зимових овочів. Зимові овочі виглядають живими лише зовні. Вітамінів у них менше, ніж у повітрі. А от зелений горошок, заморожений одразу після збору, зберігає весь свій літній заряд – білок, вітаміни групи Б і магній.
У Британії його навіть вважали страховкою здоров'я на зиму. Киньте його в суп чи на сковорідку, і за кілька хвилин у вас страва, що пахне липнем, навіть коли за вікном січень. Так ми наблизилися до фіналу. Ми вже маємо власну лабораторію користі з каструль і тарілок. Попереду останні герої, ті, що доведуть: краса, сила і довголіття починаються не в магазині, а вдома, у вашій кухні. Ми пройшли довгий шлях від скромної селедки до зеленого горошку. Тепер настав час фіналу. Тих продуктів, що не просто дешеві й корисні, а здатні закрити коло життя від здоров'я до краси. Це останній акорд нашої гастрономічної симфонії розуму. Куркума проти протизапальних препаратів. Суглоби ниють, спина болить, і рука тягнеться за пігулкою. Але природа придумала свій ібупрофен ще тисячі років тому. Куркума – це сонце в порошку. Її активна речовина куркумін зменшує запалення не гірше ліків. А якщо додати дрібку чорного перцю, піперин підсилює її дію у двадцять разів. У давній Індії цим поєднанням лікували воїнів після битв. А зараз ми можемо просто зробити золоте молоко. Тепло, ароматно і жодної шкоди шлунку. Гірчиця проти жироспалювачів. Сьогодні нам продають капсули з кофеїном і гуараною, щоб розігнати метаболізм, а у звичайній ложці гострої гірчиці той самий ефект. Аліл ізотіоціанат та капсаїцин прискорюють обмін речовин, підвищують температуру тіла і змушують кров бігти швидше. Недарма в старих лазнях після купання натиралися гірчицею, щоб тіло співало, а серце билося, мов барабан. Це справжній фітнес для економних. Творог проти казеїну і рікоти. Спортсмени купують казеїнові суміші для повільного білка, але все це вже давно вмістилось у пачці звичайного домашнього творогу. Його білок засвоюється поступово, живлячи м'язи всю ніч, а кальцій і фосфор зміцнюють кістки. У п'ятдесятих роках у радянських космонавтів творог входив до раціону щодня, бо в космосі кістки втрачають щільність, а він зупиняв цей процес. І ніякої маркетингової магії, лише молоко і терпіння. Петрушка проти супергринів. Порошки зі спіруліни, хлорели та водоростей продають як чарівний еліксир, а на базарі за копійки лежить петрушка – концентрат життя. У ста грам три добові норми вітаміну С, дві вітаміну К і ще апігенін – флавоноїд, який змушує ракові клітини самознищуватися. Римські легіонери жували її перед боєм для свіжого дихання і ясної голови. Ми ж можемо просто кинути пучок у салат і отримати те саме, без пафосу. Желатин проти хондропротекторів. Банки з написом Joint Support коштують як абонемент у спортзал, але працюють не краще, ніж ложка звичайного желатину. Це той самий колаген, тільки у природній формі.
Залийте його водою, дайте настоятися, додайте трохи теплого молока, і ваші суглоби отримують поживу, яку рекламують актори у білих халатах. У старі часи холодець вважали святковою стравою не лише через смак, а тому, що після нього переставали тріщати коліна. Вода з-під крана після фільтра проти бутильованої альпійської. Фінальний акорд. Ми носимо додому тяжкі пляшки з льодовиковою водою, що насправді часто походить з міського водопроводу. Добрий фільтр, і звичайна вода стає чистою, як гірський струмок. Вона не має карми, не пам'ятає Моцарта і не заряджається на місяці. Вона просто виконує свою роботу, живить кожну клітину, промиває організм і нагадує: усе геніальне просте. Ось і все. тридцять два продукти, тридцять два докази того, що здоров'я не продається за валюту. Його не знайдеш у відділі делікатесів, воно стоїть у тебе вдома, поруч із банкою крупи і пляшкою олії. Пам'ятай, справжня розкіш – це знати, що твоє тіло годує мудрість, а не реклама. І якщо тебе запитають, у чому секрет молодості, посміхнись і скажи: у холодильнику.